У великій залі Палацу культури нардеп говорив про роботу парламенту та відповідав на питання присутніх. Зокрема, Ігор Сабій детально розповів про останнє засідання Верховної Ради України, про вимоги об'єднаної опозиції, одна з яких – вибори міського голови міста Києва та обрання нового складу Київради. Пропозиція не підтримана більшістю, як і законопроекти про пенсійну реформу, про відставку уряду.
2 квітня ми черговий раз ставили питання про вибори Київського міського голови і Київської міської ради. Ви, очевидно, знаєте, що 2 червня Київська міська рада не буде мати взагалі ніяких повноважень. Київ для України – це є принципове місто. І, власне, через то партія регіонів не хоче там проводити вибори. Тому що вона розуміє, що вона там програє, якщо міський голова Києва буде від опозиції, то це буде початок кінця партії регіонів. Власне, Кучма свого часу спеціально зробив так, щоб розділити повноваження міського голови і голови Київської міської адміністрації. Тому що ми знаємо, що міського голову може зняти тільки 2/3 міської ради або референдум. А голову адміністрації може зняти президент. Відповідно, для того, щоб тримати під контролем київського міського голову, відповідно, такий закон і був прийнятий.
За словами Ігоря Михайловича, наразі підготовлено кілька проєктів постанов, щоб знову поставити це питання на переголосування. Щодо кандидатури на посаду мера столиці від опозиційних сил, то її назвуть лише після оголошення дати виборів. У ході зустрічі, відповідаючи на питання депутата міської ради, Ігор Сабій порівняв ситуацію у столиці із тією, що склалася в Нетішині, пообіцяв подати звернення до Вищого касаційного суду, де 8 місяців лежить справа екс-мера Ольги Омельчук. Натомість висловив і власну думку щодо виходу із даної ситуації. Якщо колишній міський голова до неї прислухається, то можна буде чекати на розгляд законопроекту, поданого Ігорем Сабієм, про дочасні вибори у нашому місті.
Нетішин дуже схожий за ситуацією з Києвом. Бо, по суті, міського голови немає. Я не знаю чому, але пані Омельчук знову судиться. Я не можу, якби, за когось говорити, але в даному випадку, якщо так, якщо вона вважає, що вона права, вона би навпаки мала піти на міські вибори.
Вона би не мала судитися, бо ви знаєте, що Верховна Рада не прийняла рішення про дочасні вибори міського голови Нетішина через те, що пані Омельчук знову подала заяву в касаційний суд.
Крім того, Ігор Сабій за розпуск Нетішинради і дочасні вибори нового депкорпусу.
Я, власне, був ініціатором того, щоб зробити саморозпуск Нетішинської міської ради, власне, з тим, щоб вибори до Нетішинської міської ради були разом з виборами міського голови Нетішина.
Повертаючись до роботи Верховної Ради України, сказав нардеп, що 4 квітня війде в історію як день, коли парламент зібрався не у стінах Верховної Ради, а на Банковій.
Згідно регламенту, який є законом, може пленарне засідання відбуватися виключно в сесійній залі, але вони все одно зібралися не в сесійній залі, а на Банковій. Для чого? Для того, щоб забрати з місцевих бюджетів гроші, тому що вони прийняли закон, що гроші, які платять підприємці приватні за те, що вони стають приватними підприємцями, ну, податок той, він вже буде йти не в місцевий бюджет, а в центральний бюджет. Крім того, вони ще між собою поділили 7,6 мільярда гривень. 6 мільярдів вони виділили на так званий Мінздох, Міністерство зборів і доходів, і 1,6 мільярда гривень вони виділили на Міністерство надзвичайних ситуацій.
Цікавилися присутні і долею ХАЕС, торкнулися питання добудови Х3, Х4, соціальних проєктів у зоні спостереження у період будівництва блоків та надходжень від продажу продукції, виробленої енергетиками.
Закон має пройти всі комітети і має вже тоді, ну, я сподіваюся, що він 14 травня вийде вже на сесію. Надія є, але як вже я читав, деякі депутати від партії регіонів хочуть ці гроші перетягнути на свій округ. В законопроект включена вся 30-кілометрова зона.
Ну, чудово.
Тобто це не є тільки місто Нетішин, це є вся зона спостереження.
Ну так.
Власну думку висловив і депутат Нетішинради Олександр Марчук, який переконаний, що суми надходжень на розвиток міст-супутників мають бути більшими.
На даний час 1% на соціально-економічний розвиток, але коли були громадські слухання, і вже закон, хочеться нагадати, прийнятий по будівництву Х3, Х4, але коли були громадські слухання в Нетішині, то громада ставила вимогу, оскільки блоків вже не один, а два, То відповідно мало б бути 2% на соціально-економічний розвиток.
Всього на все. Знаєте.
З 1% ми маємо 3 мільйона, в тому році мали 3 мільйона 260 тисяч. На 2013 рік нам 4 мільйона з половиною вже десь передбачено.
Це від продажу продукції, звісно.
Від продажу продукції, да, 1%.
Нардеп переконаний, що державні надходження на утримання інфраструктури міст енергетиків мають бути однаковими. Цьому може посприяти поданий до розгляду у Верховній Раді гарно продуманий законопроект.
Ми плануємо і будемо робити законопроект про міста-супутники. Якраз для того, щоб ці цифри урівняти. Тому що немає у Хмельницькому, люди не є гіршими, ніж в інших областях. Але, на превеликий жаль, зараз така система останніх 3 роки, що Донецьк, наприклад, на медицину отримує 150 гривень на одну особу, а Хмельницький 20.
Багато говорили того дня про велику політику. Зокрема, народний депутат сказав про наміри влади щодо організації референдуму у серпні, що має на меті змінити систему управління в державі. Мова про двопалатний парламент. Чимало питань присутніх стосувалися не тільки загальнодержавних питань, таких як невиконання рішень судів по чорнобильських пенсіях, пільгового перевезення пасажирів, повернення вкладів колишнього Ощадбанку СРСР, а й міських проблем, визначення меж прибудинкових територій, стану справ у медичній частині, вирішення питання питної води у старій частині міста і навіть прибирання території біля кладовища. Ігор Сабій пообіцяв подати пропозицію до Кабміну про виділення додаткових коштів для добудови водогону у старій частині Нетішина. Радився Ігор Михайлович із виборцями щодо його співпраці з іншими мажоритарниками, які голосують у парламенті в унісон із провладною партією.
Почалася дискусія. Давайте ми зробимо об'єднання депутатів за Хмельниччину, метою якого буде вибивання грошей з державного бюджету. На що я, власне, перше запитання задав ініціатору Лабазюку. А чи є сенс щось вибивати, якщо ти йдеш на Банкову і голосуєш за те, щоб забрати з бюджету місцевого? Як мені поступати? Фактично він і всі інші, фактично зараз з тих депутатів, які є мажоритарниками, з 7 наших депутатів, тільки я і Лукашук є в опозиції. 5 інших в перший день написали заяву в партію регіонів.
Нетішинці дякували за моральну підтримку, пропонували наступну зустріч провести на вулиці. При цьому цікавилися, де знаходиться приймальня в Нетішині, на що депутат відповів, що наразі її немає, до цього часу не виділено приміщення.
Проінформував депутат присутніх і про подальші дії об'єднаної опозиції. Закликав нетішинців приєднатись до акції «Вставай Україно», що пройде 18 травня у Києві. Організатори акції переконані, що від цього залежить доля країни. Адже вимоги дуже серйозні, а саме дострокова відставка президента, Верховної Ради та місцевих рад.
Я вас сьогодні закликаю 18 травня, хто буде мати можливість зголоситися до поїздки до Києва. Тому що 18 травня буде дуже велика акція «Вставай Україну» в місті Києві, метою якої якраз буде дострокова відставка Януковича, дострокова відставка парламенту і дострокова відставка всіх місцевих рад. Ми вважаємо, що тільки таким способом можна щось змінити в Україні. Я не боюся ще раз йти на вибори, які би вони не були. Тому що я вважаю, що якщо буде далі там сидіти отих 226 нецілих, тому що вони не цілі, тому що вони голосують чужими картками і далі продовжують, на жаль. Ми нічого не зможемо зробити. От ми побачимо, скільки людей зголоситься, в тому числі з Нетішина, на 18 травня.